Вітаю вас, брати і сестри, в цей недільний день. Кожна людина в своєму житті задумується такими питаннями. Навіщо вона попала в цей світ, і який в неї сенс життя, і чому вона живе на цьому світі? Як ви думаєте, чому ми живемо на цьому світі? Щоб прославити Господа. Які ще є варіанти? Чому ми опинилися у цьому світі і знаходимося зараз тут? І хочу разом з вами подивитись відомий текст. Це послання Павла до Єфесян, другий розділ, з 8 по 10 вірш. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Бачимо, апостол Павло каже, що ми створені для добрих діл, але також він ставить такі, розставляє акценти, що хоча ми для цього створені, але добрі діла, будь-які діла нам не допоможуть спастись і отримати спасіння. Це робить тільки Бог. Тільки Бог приводить нас до себе, тільки те, що Він зробив, має силу, а ми вже робимо добрі діла. І як ми помітили, що читаючи цей текст трохи раніше, там апостол Павло розмірковує про те, що Бог через Христа, Він дає нам благодать, Він оживив нас мертвих духовно разом з Христом. Він воскресив нас разом з Христом, і Він посадив нас поруч з собою разом із Христом. І це Він все зробив своєю благодаттю, але ми бачимо, що також разом з благодаттю, разом з нашою вірою ідуть також, як Павло каже, добрі справи. Або як в іншому місці він каже, щоб була досконала людина для доброї справи приготована. І ми бачимо, що це як медаль, у якої є дві сторони. Одна сторона – це діла, одна сторона – це віра, а інша сторона – це діла. Чи може бути віра без діл, брати і сестри? Ну, ми читаємо в іншому місці, що віра без діл мертва. І в чому ж тоді заключається ця віра, якщо вона не має діл? Також, чи можуть бути діла без віри?
Звичайно, ми можемо якимись своїми силами намагатись чогось досягати, бути добрими, слідувати якимось моральним принципам, але які у нас мотиви, що нас спонукає це робити? І якщо ми справді віримо в Бога, віримо в Христа, то для нас ця медаль має бути, ці сторони пов'язані, віра і діла. Так як же нам бути приготованими до цих добрих діл? Хотів би також порозмірковувати над текстом послання до євреїв, 10 розділ, з 19 по 25 вірш прочитаю. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо і великого священника над Домом Божим. То приступімо щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Як до цього апостол Павло каже до єфесян, які були язичниками, так само і автор послання до євреїв каже, що віра, вона перш за все, і навіть євреї, вони так само приходять до Бога через віру. Потім, ми знаємо, в наступному розділі автор зображає героїв віри Старого Заповіту, які прийшли до Бога, і Бог вмінив їм їхню віру в праведність, не їхні якісь заслуги, а саме їхню віру. І ми бачимо, що це діє як для язичників, так і для євреїв. Бо Ісус Христос, ми читаємо, Він став тою завісою, і Він відкрив спершу євреям шлях до святого святих, куди раніше міг приходити тільки первосвященник, а тепер кожен бажаючий, кожен, хто повірує, може зайти туди до Бога через Ісуса Христа. І так само ми, як в Єфесянам Павло пише, що Бог розділив цю стіну між євреями і язичниками, і ми так само маємо доступ тепер до Ісуса Христа. І бачимо так само знову, говорячи про благодать, про віру, Автор послання до євреїв також вказує на те, які ми маємо бути в практичному житті. Але спершу, знову розставляючи акценти, 22 вірш. «Приступімо з щирим серцем у повноті віри, скропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв». Ми бачимо, що саме які якості нам потрібні, щоб слідувати за Ісусом Христом. У нас має бути щире серце, і у нас має бути віра, написано повнота віри. І слова, окропивши серця від сумління лукавого, обмивши тіла чистою водою, вони перекликаються, пам'ятаєте, коли Петро пише своє послання, що хрещення – це не помиття нечистоти, а це обіцяння Богу доброго сумління. І так само тут ми бачимо, що ми маємо окропити серця або омити серця від сумління лукавого і мати щирі серця і повноту надії. І наступні вірші ми бачимо: «Уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків». Уважаймо або будьте уважні один до одного. І коли маленька дитина росте, то батьки їй кажуть, а вони навчають її певних правил, які потрібні у житті. Наприклад, не сунути там пальці в розетку або не бігти під колеса. І коли дитина ще маленька, вона не розуміє, чому так, чому вона має так робити. І лише коли вона дорослішає, вона нарешті розуміє, що це для її безпеки і це для її добра. І так само, коли ми тільки приходимо до Бога, ми бачимо, що ми маємо робити добрі діла, але виростаючи духовно, ми розуміємо, що суть в тому, щоб любити своїх ближніх, щоб помічати один одного і щоб, бачимо, читаємо, заохота до любові і до добрих учинків. Брати і сестри, чи повинні ми ходити, і що має тут на увазі автор? Ми маємо ходити і розказувати, ти маєш любити ближніх, ти маєш робити добрі вчинки, або як ми маємо заохочувати інших?
Так, коли людина найбільше вона зрозуміє або прийме, коли побачить приклад, що віруюча людина не просто ходить і розказує якусь мораль, а вона сама дійсно так вчиняє. І вона дійсно, як тут написано, що вона любить ближнього, вона помічає ту людину, яку поряд, і вона готова до кожного доброго діла. Наступний вірш. «Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той». Друзі, Христос, коли нас врятував, Він не помістив кожного з нас в окрему капсулу. І Він заснував свою церкву, це усі ми, які віримо в Нього. І Він з'єднав нас разом для того, щоб ми мали ці стосунки віруючих людей. І коли людина говорить, я вірю в Бога, але я вірю в себе десь в душі, або я вдома подивлюсь там, трансляцію зібрання, або мені не потрібне спілкування з цими людьми, бо вони вірять в одне, а роблять по-іншому. Але Бог так спеціально зробив, щоб ми мали ці стосунки, щоб ми саме через взаємини з братами і сестрами, з іншими віруючими, щоб ми зростали і, як пам'ятаєте, якщо Ісус сказав, якщо ти брата свого ненавидиш, як ти можеш сказати, що ти любиш Бога? Але через любов до один одного інші люди можуть бачити нашу любов до Бога. Тому, підводячи такі підсумки, завжди в нашому житті є боротьба така, так, є віра, є діла. І нам завжди треба пам'ятати, що якщо ми хочемо бути такими, як Бог нас хоче бачити, якщо ми хочемо робити добрі діла, у нас може бути різна мотивація, але справді, чому ці діла мають бути? Тому що Бог через Ісуса Христа, Він змінив нас, ми вже нові люди, і в наших серцях написаний Його закон, як Він сам каже. Тому ми, як віруючі люди, це наша природа тепер. І щоб зрозуміти, що ми робимо ці справи, щоб Давайте помолимось і подякуємо Богу за те, що ми можемо мати цю нову природу, і саме через неї і через спілкування з іншими ми можемо зростати і бути братами і сестрами, якими хоче бачити нас Бог. Амінь.